Привіт! Я продовжую розказувати про початкову школу у Німеччині. Виявляється, що у Німеччині не всі діти по досягненні 6 років йдуть до звичайної школи Grundschule. Якщо, наприклад, дитина психологічно не готова, або їй важко справлятися зі своїми емоціями, або має певні труднощі з вивченням мови, тоді рекомендують іншу школу Förderschule. Що це за школи? Це школи, в яких є маленькі класи, класи з маленькою кількістю учнів, і на таких класах працює більше педагогів, які допомагають дитині адаптуватися, справлятися з її труднощами. І в такі класи дитина потрапляє не назавжди, це на рік або на два, і потім вже дитина продовжує навчатися у звичайній школі з великою кількістю учнів. Якщо тобі було цікаво та корисно, став вподобайку. Я Nataliia Neporada, вчитель з України, яка зараз вивчає життя та освіту у Німеччині.